За фактом смерті дитини в оздоровчому таборі «Юність» у кримському Сімеїзі відкрито кримінальне провадження за фактом службового недбальства, яке призвело до тяжких наслідків. Трагедія сталася напередодні ввечері. Обвалився балкон третього поверху, на якому було четверо дітей. Десятирічна Діана зі Львова загинула. Дитина дістала черепно-мозкову травму. Лікарі боролися за її життя п'ять годин, але врятувати не змогли. Життю ще трьох дітей нічого не загрожує. Санаторію «Юність» понад сто років, балкони шостого корпусу аварійні. Доступ до них має бути закритим, але дітям там дозволяли вивішувати білизну. За фактом смерті дівчинки триває слідство.
На тридцять дітей більше, ніж можна. Групу зі Львова поселили до корпусу з аварійними балконами, оскільки замість ста двадцяти відпочивальників сюди привезли сто п'ятдесят. Тривалий час корпус був зачиненим.
Обрушился, вот он лежит сверху, вот он вид сверху, обрушил, били дети.
При поселенні дітей попередили про поганий стан балконів, проте дозволили вивішувати на них білизну, твердять малі львів'яни.
Где главный врач, который сегодня отсутствует, держит детей?
Трагедія на балконі сталася через те, що дві дівчинки сперлись на перила прочитати любовне послання внизу на асфальті.
Вот это обрушение. То есть обрушился кусок, обрушился, вот он лежит сверху, вот он вид сверху, обрушился просто сгнившие конструкции металлические, по которым ходили дети.
У момент трагедії на балконі було троє дівчаток і хлопчик. Хлопчик не постраждав. одинадцятирічна львів'янка померла після п'ятигодинної операції. Службове недбальство з особливо важкими наслідками. За такою статтею відкрили кримінальне провадження проти керівництва санаторію. На місці працює тимчасова комісія, яку очолив кримський віце-прем'єр. Півострів не може оговтатись від шоку. Сімеїзці багато років боролись за цей санаторій.
Услышали грохот. Вот. Ребенок, конечно, лежал, с, с нее и шла кровь уже с носа и с, и с рта. Скорую вызвали.
Вот мы ее боялись трогать, звали, кричали, бегали по корпусам дети, просили медсестр, медработников, начальство, ну, хоть кого-нибудь, кто может, владеет медицинскими навыками, помочь ей, которые хотя бы нам скажут, что нам делать, что пятнадцать минут стоять, как ребенок истекает кровью.
Лікарі майже п'ять годин намагались врятувати дитину. Прибули республіканські фахівці, зробили операцію, але Діана так і не вийшла з коми.
Причина смерти в том, что вследствие отека мозга произошло так называемое вклинение ствола мозга и повреждение всех этих э, э, жизненно важных центров. И в связи с этим, собственно говоря, э, ну, вот и остановилось сердце, и остановилось дыхание.
Життю Вероніки загрози немає. У неї тимчасова амнезія і легка травма голови. Група зі Львова, двадцять одна дитина, приїхала на реабілітацію у протитуберкульозний санаторій за бюджетні гроші. Вони пробули в санаторії дванадцять днів. Місцеві твердять, малеча бувала на балконах дуже часто.
Эксплуатация возможна, кроме вот этих, так сказать, так сказать, балконов, которые выходят с террасами на южную сторону, так сказать. Как мера учреждения, упреждения была, так сказать, но мы снутри они закрывались, так сказать, да, и на каждой двери есть табличка, что выход запрещен.
Дети проводят большую часть времени на балконе, нежели чем в своей палате. По утверждению детей, как бы, потому что мы увидели в самих корпусах, Э, Детям никакой инструктаж по поводу опасных балконов не пров- не проведен.
Ось тут видно, на балконах сушать білизну. Ем ен ес та Севастопольський проєктний інститут ще кілька років тому дали припис. Південні балкони цього корпусу закрити, але на них немає навіть замків. Санаторій «Юність» вже понад дев'ять років намагається по шматках відібрати у дітей. Оздоровниця залишилася без пляжу, на території приватні котеджі, а корпуси руйнуються. На ремонт керівництво санаторію вже довгі часи просило майже три мільйони гривень. Алексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти ай сі ті ві.